Моє вітаннячко, Макс на зв'язку, друзі. Сьогодні знову говоримо про біржу Bybit. Чого про неї говорити? Тому що тут вже зовсім скоро стартує новий двадцять перший раунд ByVotes. Для тих, хто не знає, що таке ByVotes, зразу скажу, щоб ви собі зрозуміли і прийняли рішення, чи треба воно вам чи ні. ByVotes – це можливість заробити, не витрачаючи власних коштів. Отак, не копійочки. Для тих, хто вже приймав участь і вроді як знає, що воно таке, як тут все, і воно вам не треба. Дивіться, якщо ви не чули новину, що правила трішки змінилися, є вже нюансик, то обов'язково дивіться це відео, щоб потім не було прикро. Тож в цьому відео детально, але швиденько розповім, що воно таке, куди заходити, що натискати, щоб мати можливість взяти участь, що для цього потрібно і таке інше. Перед цим, друзі, традиційно, хто ще не підписаний на канал, у вас є там кнопочка підписатись, обов'язково в неї втискаємо і ставимо дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І ще обов'язково підписуємось на телеграм-канал. Туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше інформації про крипту, новини, заробіток, отакі різні цікаві прибуткові фішки, які полегшують нам життя і дають нам можливість заробити. Ще раз, посиланнячко в описі. Все, всі натиснули, підписалися, починаємо. І як я вже сказав, ByVotes – це можливість заробити, не витрачаючи власного капіталу. Хоча б монетки певні нам потрібно тут мати, а конкретно це стейблкоїни. І мати їх потрібно якомога більше, але не на значний період, тобто на якийсь коротенький період, зараз я про нього скажу. Це не так, як в лаунчпулі, так, що ви там на тиждень, два, місяць застейкали і отримуєте свої винагороди. Ні. Е, давайте про лаунчпул. Одну секунду. Хочу вам нагадати, що зараз на біржі Bybit проходить лаунчпул Zeta, де ви вже зараз можете застейкати монети Zeta або ю ес ді ти і отримувати винагороди щодня. Тобто конкретно, да, якщо лежать без діла, закидаєте, хай собі працюють. І вже завтра, ну, в принципі, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео, шостого лютого о чотирнадцятій годині за Києвом стартує ще один лаунчпул. Це у нас Mavia, де можна також застейкати ю ес ді ти і Mavia. Тобто, лежать без діла, закидаєте і хай приносять бабло. Тепер повертаємось до нашого ByVotes. ByVotes – це голосування, де ми голосуємо в даному випадку за один з трьох проєктів. Якщо він перемагає, ми отримаємо монетки цього проєкту, потім іде лістинг, ми їх продаємо і на цьому заробляємо. При цьому з наших грошей тут не витрачається жодного центу. Де ж взяти ті голоси, щоб мати можливість голосувати? Все дуже просто. Нам їх дають за те, що ми в певний момент часу, зараз я про нього скажу, маємо на балансі якийсь з тих стейблів або всі разом. Тобто дивіться, ю ес ді ти, ю ес ді сі, ю ес ді ді, дай або сі ю ес ді. І чим більше ми їх маємо, тим більше голосів отримаємо. Тому що на кожен стейбл нам дають один голос. Зрозуміло, маємо тисячу ю ес ді ти, знімок пройшов, нам нарахували тисячу голосів. Далі ми проголосували, забрали свої монетки і все, всі добре. Продали, заробили. Good. Є таких чотири основних етапи. Зараз я про них вам розповім. Перший — це етап знімки балансів. От конкретно в цей етап нам потрібно мати на балансі якомога більше стейблів. Тому якщо у вас десь на якихось гаманцях, біржах лежать стейблкоїни з переліку і вони там лежать просто без діла, можете сюди закинути. Коли пройде знімок балансу, ви зразу можете їх вивести. Дивіться, коли проходить цей сам етап з нуль нуль годин сьомого нуль другого до двадцять три п'ятдесят дев'ять сьомого нуль другого. Тобто ось цю добу в якийсь момент Так? В цій добі буде проходити здібок балансу. Раніше це було так, був конкретний час, там двадцять три п'ятдесят дев'ять, все, всі собі там двадцять три п'ятдесят п'ять закинули, зробився здібок, вивели. Зараз ні, зараз ми не знаємо. Тому до сьомого числа вам треба закинути на баланс і хай вони собі там лежать. В якийсь момент протягом доби зробиться здібок, в який саме ми поки що не знаємо. Ось це і є той нюанс та зміна в правилах, про які я говорив на початку відео. Тому ті, хто вже брали участь, зверніть на це увагу, щоб <laughs> потім не було шкода, да, щоб не пролетіти. Другий етап — це етап голосування. У нас буде доба. Дивіться, він триває з третьої нуль нуль восьмого нуль другого до двадцять, до другої п'ятдесят дев'ять дев'ятого нуль другого за ю ті сі. Якщо брати за Київ, просто додавайте дві години. Буде доба, щоб зайти сюди на сторіночку і віддати свої голоси за якийсь з цих проєктів. Де його шукати? Давайте я вам покажу. Це у нас іде торгівля. Зараз щось воно не хоче. Торгівля вниз под X. І ось тут є ByVotes. Все, відкриється ця сторіночка. У вас буде можливість проголосувати. Ви віддаєте свої голоси. Дивіться, я в себе в телеграм-каналі в момент десь під кінець періоду голосування, зазвичай це ввечері, да, скину інформацію, за який проєкт голосувати, щоб сто відсотків виграти і забрати свої монетки. Тому не спішіть цього робити. Просто підпишіться на телеграм, посилання в описі, і все, і чекайте інформацію. Я скину, тоді зайдете і проголосуйте, щоб не було потім ніяких проблем. Далі у нас іде третій етап, це етап розподілу. Під час цього етапу нам нарахують наші монетки. Ну, тобто для тих, хто проголосував за проект, який переміг. Зрозуміло. Наступний етап, четвертий, це оголошення результатів, це вже сам лістинг. Його заплановано на десяту годину за ю ті сі. Це за Києвом додаємо дві години, виходить дванадцята година за Києвом дев'ятого лютого. Саме в цей час відкриються торги і ми зможемо продати наші монетки, забрати бабулесики. Супер, супер. Друзі, дивіться, для того, щоб взяти участь, звичайно ж, треба мати як мінімум аккаунт, верифікований аккаунт і трохи ю ес ді ти. Ну там ще ще якогось стейбла. Тому в кого немає аккаунту, посилання в описі, переходимо, реєструємось, закидаємо якомога більше стейблів, отримуємо свої голоси, голосуємо, виграємо, забираємо бабулеси. Все дуже просто. Така от схема. І дуже часто задають питання, чи треба чекати, ну, типа, не виводити свої гроші, аж поки не проголосував, там не забрав свої монети. Ні, друзі, як оце здібок пройшов, вам нарахували голоси, все, свої гроші можете виводити. Далі там не обов'язково їх тримати. Ну, тут вже, звичайно, за бажанням. Що ж, на цьому будемо закінчувати. Якщо будуть виникати якісь додаткові питання, пишіть все в коментарях, обов'язково вам допоможу. Нагадую про підписочки і обов'язково поставте лайк цьому відео. Я старався. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!